Студент. Студент – це коли у тебе пара, а ти прокидаєшся о дванадцятій, нехай всі почекають. Коли в тебе сесія, ти тільки почав робити лаби. Коли ти не знаєш назву предмета, а оцінка в тебе вже стоїть. Коли стипендія приходить і уходить в один день. Коли всі готові тебе брати на роботу, але не беруть. І так, сьогодні день студента. Єдиний такий день у році. Наш цей день. Серце вимагає компліментів, а вчитися нам досі лінь. Що студенту можна побажати? Щоб препод не валив, щоб зустрілося кохання і навчанні менше пили кров, щоб студент не багато пив і навчання розпочав, щоб ми не втомлювалися, щоб на лекціях не спали і менше курсових, щоб злі декани вас не мучили часами і менше нудних лекцій, краще зробити вихідний. День студента до нас прийшов, ох, і довго ж він до нас ішов. І тебе я вітаю, бути відмінником бажаю. Усім, хто вистояв у битвах сесії, хоч на лекціях солодко і спав, вивчав хто схемотех, хтось намагався взяти інтеграл, всім, хто в тубусах ховав пиво, у ніч іспиту шпори писав, хто наполегливо та терпляче біля віконця халяву кликав. Всім, хто молодий, веселий, задорний, ми бажаємо за життя удачі і кохання, і великих перемог. Вітаємо всіх студентів, навіть тих, хто посивів. Нехай запам'ятають моменти ті, коли душею горів. Шумовав енергетичний потік потужний, щоб було більше у вас таких свят.